Провів ставку. Різні питання, різні аспекти оборони. Тривало майже 3 години. Питання військових, питання ветеранів, питання бригад, питання фортифікаційних укріплень, питання виробництва зброї. Окремо працюємо, щоб реалізувати всі наші домовленості з партнерами щодо нових виробництв зброї, спільних виробництв та спільної ремонтної бази. Завдання – максимально посилити Україну. Я хочу зараз відзначити і наших захисників неба. Лише за одну минулу ніч вони знищили 30 шахедів, потужний результат. А загалом за цей тиждень знищено вже 104 шахеди зі 112 застосованих Росією. Більшість. І були цього тижня і збиття ракет, зокрема балістичних. «Петріоти», «Насамс», «Гепарди» та інші системи, надані партнерами, працюють на відмінно. Готуємо і подальше посилення ППО, про це вже домовились. І майже на кожній моїй зустрічі з лідерами, майже в усіх перемовинах звучить ця тема, тема ППО. Буде більше систем, більше захисту неба.